Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про абсолютно унікальний фінансовий інструмент, який дозволить зберегти та примножити ваш капітал. Мова йде про стейкінг на криптовалютній біржі WhiteBit. Я думаю, усі, хто знайомий з фінансовими депозитами, в курсі про те, які мізерні відсотки пропонують нам банки. А що, якщо я вам запропоную тридцять відсотків річних? Справді неймовірна пропозиція, але чи все так однозначно? Сьогодні розберемо усі переваги та ризики даної інвестиції і розберемо, чи варто це робити, чи краще не ризикувати в такий складний час. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь відео до кінця. Саме ваші перегляди мотивують мене знімати відео частіше і ділитися з вами корисною та цікавою інформацією. Насамперед перейдемо до такої ремарки. Декілька людей мені скидали цю новину і хотіли, щоб я пояснив, що це означає. Насправді, давайте розбиратись. ен бе у дозволив купувати валюту за офіційним курсом, а саме тридцять шість гривень шістдесят копійок. На жаль, за цією помпезною, так би мовити, вивіскою нічого не стоїть. Справді, Національний банк України дозволив купувати долар, але з основною умовою ви купуєте його і одразу ж кладете на депозит мінімум на шість місяців, і що найважливіше, коли ваш депозит завершується, ви зобов'язані продати його. Тобто, по факту, ви кладете свої гривні і отримаєте також гривні. Скажу навіть більше, якщо все в нас буде добре і курс Національного банку знизиться, то по факту ми ще й підемо в мінус. Нікому не рекомендую навіть розглядати таку можливість. Якщо вам цікава тема депозитів, можете переглянути моє попереднє відео, де я розповідав про валютні депозити, на яких є обмеження сто тисяч в місяць, але там є хоча б логіка. Ви по хорошому курсу купуєте долари, як мінімум три місяці на депозиті ви маєте їх протримати, і після цього ви отримуєте на руки валюту, яку ви вже зможете обміняти в обміннику, ну і взагалі ви кладете це з розрахунком на те, що курс буде лише зростати, а зараз ви купуєте там умовно по тридцять сім п'ятдесят. В цьому є сенс, а в сьогоднішній новині абсолютно його немає.
Переходимо до теми відео, а саме смарт-стейкінг на біржі WhiteBit. Декілька слів про біржу. Абсолютно топова біржа, бере гордість за наш продукт, адже WhiteBit має безпосереднє відношення до України, абсолютно крутий дизайн і найголовніше зручний функціонал. Я не втомлююсь нагадувати про те, що на біржі WhiteBit працює депозит та вивід абсолютно без комісій з карт українського банку, а саме Монобанку. Тобто максимально зручно, захотіли з картки, в один момент поповнили, купили і сидите щасливі. Також завжди рекомендую купувати ю ес ді ти саме на WhiteBit, адже тут завжди найнижчий курс. Звичайно, варто звіряти, але завжди курс хороший, тому рекомендую заходити сюди, поповнювати баланс і взагалі, якщо ви новачок, на мою думку, біржі Binance, яка є абсолютним лідером, і біржі WhiteBit цілком достатньо задля того, щоб ви розпочали свою криптоподорож і адекватно працювали з криптоактивами. Тому, в кого ще немає аккаунту, обов'язково реєструйтесь і, так би мовити, пізнавайте світ криптовалюти на якісній біржі. Що стосується стейкінгу, абсолютно унікальний кейс, адже стейкінг присутній практично всюди. Але умови там далеко не такі вигідні. Вони нагадують щось, звичайно, краще, ніж банк, але далеко не такі привабливі позначки, які ми бачимо на WhiteBit. Насамперед, відсоткова ставка на інших біржах завжди вказана річна. Тобто навіть якщо ми обираємо там на десять днів, на п'ятнадцять, ми маємо річну ставку, допустимо, десять відсотків, і в перерахунку на наші там десять днів виходить там мізерна просто кількість. На WhiteBit все максимально зручно, адже тут ми бачимо чітку відсоткову ставку по кожному плану, тобто по кожному терміну нашої інвестиції ми бачимо відсоткову ставку. Допустимо, можна досить зручно рахувати на місяць. Закинуло десять тисяч на місяць, забрали сто сімдесят п'ять доларів. Якщо ми говоримо про скромнішу цифру, таку як тисячу доларів, закинули, забрали сімнадцять і п'ять в абсолютному пасиві. Далі ми переходимо до серйозних термінів. Знову ж таки, якщо тут я вводив три тисячі на три місяці, це сто вісімдесят доларів профіту. На півроку три тисячі нам вже принесуть триста дев'яносто. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про річний стейкінг, тут дев'ятсот доларів на абсолютному пасиві. Практично третина від вашого депозиту дається вам за рік просто пасивного відкладання коштів. Звичайно, тут Дотримується правило, ваші гроші повинні працювати, і відсоткова ставка тридцять відсотків абсолютно точно перекриє інфляцію, але знову ж таки ризики є, і про них ми поговоримо пізніше. Також хочу відзначити, що не ю ес ді ти єдиним, є тут всі топові криптовалюти, біткоін, ефіріум і топові альткоїни. В принципі, з переліком можете ознайомитись, як бачите, він тут абсолютно широченний. Частину цих монет я навіть не знаю, і WhiteBit постійно додає нові і нові монети. Ну, знову ж таки, дещо відрізняються відсоткові ставки, але вибір є величезний. Ми, звичайно, не будемо аналізувати варіанти інвестицій в різні монети. Я б хотів зупинитися на ю ес ді ти та біткоїні. Саме ці монети для мене є цікавими. В принципі, ще є ефіріум, але про нього вже, я думаю, кожен може вирішувати, адже, по суті, це аналог. Що стосується ю ес ді ти, знову ж таки, пропозиція, я думаю, вам показав, кожен володіє математичними здібностями і може порахувати, чи йому вигідно, чи невигідно. Давайте перейдемо до ризиків. Насамперед, перший ризик – це банально біржа може обмежити доступ до вашого аккаунту. Ні з того, ні з сього вони можуть сказати, що у вас підозріла активність, щось їм не сподобалось і так далі. І просто заблокувати ваш аккаунт, і ваші гроші тепер вже не ваші. Бували такі кейси, таке відбувається дуже рідко, але таке буває, тому не варто це виключати. Другий варіант – це ви втратите доступ через, до аккаунту, якщо втратите банально свої персональні дані. Це мало ймовірно, адже є тут дуже багато варіантів, як відновити пароль, як отримати доступ і так далі, але бували такі випадки, скільки людей забувало коди до гаманців з біткоїнами і просто кусали локті. Зараз ця сфера розвинулась, знову ж таки, аккаунт відновити набагато легше, але не виключаємо такий варіант. Ну і третій ризикований пункт – це ви потрапите під приціл якихось шахраїв, і е, ви просто попадете як жертва, і ваші дані будуть вкрадені, відповідно, шахрай зайде на ваш аккаунт і виведе всі кошти. Знову ж таки, це не якийсь там частий випадок, але таке буває. І зважаючи на те, що кількість всяких там хакерів, шахраїв постійно зростає, це можливо. Взагалі, якщо ми говоримо про етикет зберігання криптовалюти, варто зберігати криптовалюту на холодному гаманці. Тобто гаманець, який ви включили, закинули туди крипту, виключили його, тобто я пояснюю такими, так би мовити, простими словами, і все, і до нього ніхто не має доступу. Ви його заховали в надійне місце і все.
Це, так би мовити, найбільш надійний варіант. Є, звичайно, кейси, що там і проблеми і в Ledger, і в Tether, і, ну, тобто, Trezor, перепрошую, і, і звідтам крали крипту, але це вже дуже рідко. Ну, в гіршому випадку треба зберігати свої кошти на гаманцях, таких як MetaMask, таких як Trust Wallet. Це, зокрема, ваші, так би мовити, персональні кабінети, і там ви вже не ризикуєте, що біржа викраде ваші гроші. Але знову ж таки, я вам рекомендую, якщо ви створюєте такі гаманці і тримаєте там криптовалюту, робити їх максимально віддаленими від іншої активності. І от я і вам рекомендую, і сам постійно беру участь в різноманітних аірдропах. Так от, крипта в мене на одному гаманці, а в аірдропах я беру участь з другого гаманця. Це, так би мовити, інформаційна гігієна, якої варто притримуватись. В принципі, це все, ну, абсолютні бенефіти, я думаю, кожному зрозумілі. Тут величезні відсотки, хороша можливість примножити свій капітал, але знову ж таки ризики в криптовалюті нікуди не ділись, і тримати великі суми на біржах – це не дуже розумне рішення. Загалом, я ж вам показую можливість, а приймаєте фінансові рішення лише ви. Тому обов'язково думайте і на холодну голову, так би мовити, беріть гроші і щось з ними робіть. Це стосується як і купівлі криптовалюти, так і участі в різноманітних стейкінгах, депозитах і так далі. Я ж вам дякую за перегляд, вкотре запрошую вас підписатися на телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти, багато цікавої та корисної інформації, яка допомагає вам заробляти, отримувати певні скіли, які в майбутньому конвертуються не в одну тисячу доларів. Ще раз вам дякую, потрібно добивати п'ятнадцять тисяч підписників, тому якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться, я буду вам дуже вдячний. Дякую і до наступних відео.